Бо всі шахеди, які прилітають і які викликали загибель мирних мешканців, руйнацію об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, руйнацію промислових виробництв, руйнацію лікарень, університетів, це були іранські шахеди і іранські ракети, які поставлялися, щоб вбивати українців. Вироблялися вони на іранських заводах. Трамп і лише потім Біньямін Нетаньяху зруйнували заводи по виробництву шахедів, зруйнували заводи по виробництву ракет. І зруйнували, я сподіваюся, так кажуть американці і ізраїльтяни, потужності по збагаченню урану, коли мавпа з дубіною чи з гранатою, треба не допустити отримання ядерної зброї. Хто це зробив? Трамп. Кого він вразив? Путіна. І наше завдання, Наталка, щоб ця війна, війна Ізраїля і Ірана, вона стала війною американською. Точно Трамп там захищав американські інтереси. І що тільки Бібі, це Біньямін Нетаньяху, не робив для того, щоб затягнути американців. Ви знаєте, що після атаки Хамасу на Ізраїль більше половини членів Кнесету виїхали і більше місяця були присутні на переговорах з кожним знайомим членом Конгресу. Це перший крок. Бориться за американський Конгрес. Що робить Україна? Не випускає Порошенка, а посилає туди тих, з ким навіть руку тиснути відмовляються американці. Бо принципова комунікаційна проблема групи 5-6 менеджерів Зеленського на чолі з Єрмаком, що перед ними зачинені всі американські двері, а платять це велику ціну Україна. Ми мали робити через парламентську дипломатію. І вона була зруйнована. Перше, що зробив Нетаньяху, в перший день він каже: я створюю уряд національної єдності, коли весь Кнесет має об'єднатися для того, щоб захистити державу і забезпечити перемогу в війні. Що робить українська сторона? З точністю до навпаки. Я думаю, може, не треба колесити по світу, може з'їздити в Єрусалим. Не тільки помолитися, що теж буде не зайво, а подивитися досвід Ізраїлю. І наше завдання – знайти інтерес Трампа, що в перемозі України в цій війні є точно інтерес народу, держави.